Всем привет, з вами пацан з села. Рівно год назад, за тиждень до начала війни, я пригнав собі з Європи B M W E шістдесят на трьохлітровому дизелі. Хто не знає, і- а хто може вже й знає, я заплатив за неї чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Всі кажуть, що це дуже багато. Но як я посчитав, скільки я вклав за цей рік, і скільки вона мені пішла в обслуговування, і що я по ній робив, то я думаю, що ви поймете, що це була нормальна ціна і з тим, що я зв'язався з проблемами з неї за год. І так, сьогодні я розкажу вам свої отзывы за, за рік пользування, розкажу вам, скільки я конкретно вложив в ремонт грошей, скільки я вложив в тюнінг, тут прошитий стейдж один, це трохи пізніше. А зараз вам покажу, що сталося і що було інтересного за один рік за цією машиною.
І зараз я під'їжджаю забирати свою машину. Волнительный момент. Сейчас я
І так, почнемо з отзыва. Отзыва владіння B M W шістдесят трьохлітровим дизелем один рік. Я проїхав дванадцять тисяч кілометрів за це время. І впечатлення мої тільки, тільки положительні. Тобто я ні разу не пожалів за це все время, що я її купив, що я її купив за таку велику суму. Хтось може сказати, що можна було вже купити F десять за ці гроші. Да, можна було купити, але купити на двох літрах якусь українську, вже її кончали пів України, а потім купив би її я. Ну, я вирішив купити собі з Європи. Машина, яка обслуговувалася в офіційних дилерів, і не такі, як у нас дилера, якщо, як я вже почав узнавати, що дилера хуже обслуговують машини і до них ставляться, чим е, обичні якісь пацани на С Т О. Тобто, Вер- Вернемось до отзыва. Я дуже довольний цією машиною, ні разу не пожалів за це. І, ну, взагалі, в мене все хорошо, і на дві тисячі двадцять третій рік, я думаю, вона хара- кра- красиво, хорошо смотрится в потоку. То есть люди, якщо в городах поменше, навіть якщо так намірить, напідорить і виїхати, навіть дивляться. Просто що на Запорожця без, без криші, що на B M W E шістдесят дивляться однаково і положительно. І так, а зараз ми вам розкажемо все по конкретну, що, коли, як ламалося і скільки це стояло в ремонті. Погнали. От, на запчасті вийшло двадцять три тисячі гривень за рік. Тюнінг три тисячі п'ятсот, і ще я остався в плюсі, не на, ну, ще плюс сім тисяч я заробив на цьому, я потім розкажу. Так, і це я робив, типа, все сам, оскільки я роблю на С Т О. Типа, я міняв всі, типа, всі масла, всі розходники, всі там, все я робив сам. Плюс я посчитав, якщо б я, типа, заплатив би це на С Т О, це б ще вийшло вісім тисяч гривень. Тобто двадцять три плюс вісім, того тридцять один виходить за один рік. Якщо розділити це на дванадцять місяців, то, типа, це взагалі виходить ні о чому. І за це все время я проїхав дванадцять тисяч кілометрів, тобто було двісті сімдесят п'ять рівно, як я забрав її, зараз двісті вісімдесят сім сімсот. І так, перша поломка в нас була. Перша поломка була не поломка. Зразу м, поміняв я, я тільки забрав її, поміняв я масло, лив я мотюль, фільтра, тобто воздушний поміняв, е, топливний і салона я не міняв. Кстати, я продув, оскільки бабок не було, і купив я її за позичені, не за позичені, а в тому числі і позичені гроші були. Е, Поміняв я зразу, це вийшло. Короче, масло дорого, бо треба аж вісім літрів, типу, масла сюди. Цін я не пам'ятаю конкретних, я пишу все в описанні, скільки що стоїло. І за те время, що ми тоді, я міняв, і зараз, типу, ціни піднялися почти вдвічі. І так, першим ділом поміняв я масло, всі фільтра. Потім у мене стерлися передні, ну не стерлися, а вже були зношені передні колодки. Також поміняв я самі лучші, я ставив, то есть колодки, це було дві тисячі гривень колодки стоїли, точно я пам'ятаю. Ну, поміняв я їх сам. Ну, на С Т О це було б типа чотириста гривень, п'ятсот десь так поміняти. Потім один нюанс був самі перші, типа, як не нюанс, а проблема в водителю, як оказалося, а не в машині. Та, що я їхав, завтикав в телефон, кажу вам правду, і попав в яму в таку попав, що вийшло, прорубав скат, зігнув диск, пробив амортизатор передній, і він витік. І з-за цього я, виходить, саме більше так попав на бабки, типа. То що я, я во-первых, ну, скат то я з- На шиномонтажі мені, короче, заштопали його. А то я попав на два передніх амортизатора, получив. Два амортизатора — це саме дужчий розход, який був не, неожиданий, так сказати. Прийшлось поміняти і плюс пильники отбойники. Ну, оце на одному, чому я зекономив, це на амортизаторах. Я поставив по магнуму, тобто не самі дішманські, не китайські, польські амортизатори, но отзиви в них п'ятдесят на п'ятдесят, кому як повезе. Зараз я проїздив на них місяців, мабуть, сім. Вони трохи жорстче, ніж сакси, чим оригінальні стоять. Но, в принципі, я взагалі довольний, то есть. Так, потім в мене саме, ну це, то есть, поставили, ага, вони стоять півтори тисячі, це, то есть, трьошка амортизатори, і п'ятсот гривень пильники-отбойники. Потім висвітлилась ошибка по забитій сажі. Ось тут почався, так сказати, мій тюнінг. Варіанта два було. Прямо?
Нам направо.
Направо? Варіанта два було. Або мить, знімати мить сажу і ставити назад, і їздити ще скількись там, поки вона не заб'ється. Або вирізати повністю все. Сажу, каталізатор я вирішив вирізати і прошивати машину під стейдж один вже, тобто, щоб вона трохи бадьоріше їхала. Ну, я вибрав другий варіант, все вирізав, викинув, прошив. І тут вийшло так, що прошивка мені по знакомствах вийшла стейдж один півтори тисячі гривень. Вирізав, вибив, я його сам зняв, поставив. Ну, ще я продав каталізатор і сажу на драгоценні метали, то есть, як здав, я ще отримав із цього, виходить, ще сім тисяч. Тобто я повністю півремонта відбив, считай собі, і стейдж один, типу, вийшов безплатно. Но ще перед тим, як після того, як я це зробив, мені ще прийшлося викинути Е Г Р, ну, заглушити і викинути заслонку, щоб більше проходимость на впуск була, тобто більше воздуха попадало в двигатель. І також я ще хотів заглушити віхрові заслонки, удалити, бо вони всі ламаються, падають в впускний колектор, типу, ну і мотору там привіт. Ну я зняв впускний колектор, як ви вже бачили, ну і там не, оказалось, що вже все заглушено, вже всі умні німці вже зробили замість мене. Забув сказати, зразу я ще поміняв, бо ви це бачили в началі відео, як там дим з колес, нуль сто, нуль двісті, двісті шістдесят, тобто все оце робилося після повного Т О. Я ще поміняв частично заміна масла в коробці. Це п'ять літрів я поміняв, там, ну, теж, теж своїми руками. Ну, масло стояло із поддоном, воно тільки міняється, на цій машині воно тільки міняється з поддоном, бо в поддоні фільтр, в ко-, в кор-, це на коробку. Тобто мені воно обійшлось п'ять тисяч, оце все. Це я робив на С Т О і мені з скидкою. Тобто ціна б доходила б, якщо без скидки, типа, ну, тисяч вісім. І заміна десь тисяча гривень примерно.
І потім пішло все по кругу. Я поміняв ще раз масло в двигуну, в двигуні і фільтр. І ще ось тільки-тільки я проїхав тисячу, скоро мені прийдеться міняти воздушний фільтр, топливний, тобто я примерно це я міняю раз в десять тисяч, а масло хотів, хотілося б, хотілося б у вісім, але не вийшло.
Там з'їзд направо.
Ну, виходить, що із нерозходників тільки були передні амортизатори, і то, то, що один був нормальний, то що я попав в яму. Колодки, це вважаю, розходник. Ну, то есть, за год я в машину, і то за моєї дурості, що я попав в яму, прийшлось поміняти амортизатори. І все. І це все, ну, я не буду читати омивайку, там якась, я ще, по-моєму, якась резиночку понічну міняти на триста гривень. Ось по мелочам хай ще на тисячу, на півтори буде. А так, по суті, ну, тридцять дві тисячі гривень. Це, якщо б я посчитав з тим, що не на С Т О обслуго-, на С Т О обслуговуватися, тридцять дві тисячі вийшло. А так сам я скільки? двадцять три казав? Ну, то двадцять три тисячі за год, ну, не вважаючи солярки. Я думаю, для B M W E шістдесят, для трьохлітрового дизеля, хоча мотор дуже, ну, удачний получився цей. Я думаю, це все отлично. І то есть, по суті, як я вже казав, я не жалію ні про що, що я її взяв і скільки вона мені вийшла в обслуговуванні. Також ще хотілося б розказати про характеристики даного автомобіля. Тобто задній привод, коробка автомат шестиступенчата, трьохлітровий дизель. Комплектація хороша, подогріви, електросидіння, люки. Все чи що? Ну, клімати там всі різні там обдуви, стеклоподйомники, це все. Коротше, ну, немає тут проекції і немає подогріва заднього дивана. Ну і мультимедіа, получається, не последня. Там последня Logic сім була, в мене ЦЦЦшка обикновенна, ну і то їй хватає. По желанню можна доставити. І все буде вообще по вищому розряду. Так, як вона в мене хорошо їхала. Як я її взяв, був нуль сто розгон сім і три, після стеджа стало один раз по прямій дорогі, не з горки, вона показала шість секунд рівно. Тобто нуль сто. Всі остальні рази там шість і два, шість і три.
Дальше. Боком їде, все як положено. Насчет резини. Я її взяв, оскільки вона була за границею з двома комплектами дисків і з зимньою резиною, тобто на це я теж не втрачався. Просто взяв і їздив, поміняв всі розходники і, виходить, наслаждаюсь машиною далі. Що, що треба зробити? Був люфт у рейки, треба зараз, виходить, зняти, віддати на ремонт рейки. Зніму я її сам, ремонт рейки буде стоїть около, там, я думаю, трьох-чотирьох тисяч, люфт невеликий. Тобто, оце все, що треба зробити на, на сьогоднішній день. На, на пробіг двісті вісімдесят сім кілометрів, тисяч кілометрів. Розход по Києву десятка, по трасі при скорості сто сорок сто тридцять. сім літрів чітко, по Київ-Харків на круїз включив і двісті кілометрів проїхав, показує сім літрів. Ну і в кінці хотілося б сказати би, я думаю, я нічого не забув, все, що забув, я напишу в коментарях, в описанні. Повторюся, я довольний повністю машиною, вона мене радує, я радую її. І ну, це, я думаю, самий головний момент, те, що ви хотіли почути. Чи довольний я машиною? Да. Чи советую я вам купляти B M W E шістдесят? Да, но не за вісім тисяч доларів, не за сім, не дорест. Ну, це М п'ятдесят сім мотор. От рес-, це, получається, рестайлінг від дві тисячі сьомого года по дві тисячі дев'ятий. В хорошому состоянии. Саме головне, щоб состояние було хороше і за машиною, за машиною дивилися. Щоб вам потім не прийшлось капіталити мотор, коробку і всі ці діла, і ви взяли тридцять тисяч, це менше тисячі доларів, зараз долар по сорок один. Получається, за год менше, ніж косарь пішов. По цепи міняти пора. Цепи в мене вже куплені, але оскільки я їх не міняв, і типа, ну як, пора міняти по, по бумагі, то есть, е, по тому, як написано, треба міняти. Но міняти ми трохи пізніше, це тисяч десять, типа, до трьохсот спокійно їздять цепи, не царохтять, не цокотять, нічого, кришки не їдять. Бо на С Т О ці мотори розбирали, ми дивилися, то есть цепи, да, цепи ще там тридцять тисяч і заміна ще тридцять. Но ще не надо, значить я вам про це считаю, що не казав. Ну, спасибо, що дивилися це відео. На цьому все. Пока.